Терміновий продаж земельної ділянки 10 соток в селі Мила. Мила – це 15 кілометрів від межі Києва, від Житомирського моста, якщо знаєте. Ділянка знаходиться в новому елітному масиві, виключно нова забудова. Я зараз поверну камеру, ми подивимося навколо. Ділянка 10 соток, призначення має під будівництво житлового будинку. Вона знаходиться на углова. Коротше, ділянка углова, її легко можна ділити. І якраз дуже добре, що є тут така центральна дорога, вулицю я допишу, не пам'ятаю. І в нас від центральної дороги відділяє одна ділянка. Ну, тобто одна чужа ділянка, наша наступна. І поза нами вже йде другорядна дорога, що робить нашу ділянку кутовою. Дороги вже підсипані щебнем, от, тому багнюки тут зазвичай немає. Ну, коротше, доїхати сюди безпроблемно. Зовсім недалеко їхати від Житомирської траси. Але в плані тиші тут все чудово, тут затишно і добре. І, до речі, нас від Житомирської траси також відділяють, тут є багатоповерхова забудова, я зараз поверну, покажу. Ну, багатоповерхова — це в 4, раз, 2, 3, 5 поверхів. Лінія електропередач вже проходить по сусідній дорозі з одного боку, ну, якби через одну ділянку, і з другого боку також лінія електропередач та ще й з трансформатором. Повертаємо. Так, дивіться, оце ми зараз дивимося прямо на ділянку. Ось тут наша ділянка, розміри я допишу обов'язково, вона абсолютно правильна, правильний прямокутник. Так? І зараз ми стоїмо на вужчій частині. З лівого боку в нас проходить другорядна дорога, і отак ділянка видовжена вперед вздовж другорядної дороги. З правого боку чужа ділянка, і потім йде основна дорога, про яку я говорив. І тут аж в цьому місці трансформатор. Так, з лівого боку ви бачите, також проходить лінія електропередач. Дорога. Дорога ось в такому вигляді. Підсипана, щебінь, сусіди. І ось ця багатоповерхова забудова, що я говорив, ось ті будинки нас закривають в тій стороні Житомирська траса, і нас відділяють ось ті будинки, ну, типу як закривають. Так, ось наш орієнтир, наша ділянка друга. Асфальтована дорога починається біля цього будинку. Ще раз повторюсь, пропозиція термінова. Кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте. Ціна буде вказана в описі, ціну не озвучую, тому що вона може мінятися. Телефонуйте, будемо обговорювати. Все, всім пока.